Унікальну дев'ятикупольну церкву планують відкрити у Олешкові, що на Коломийщині. Будівництво храму триває вже двадцять три роки. Вартість святині порахувати складно, але це точно понад мільйон доларів. Цікаво, що усе різьблення у церкві виконали косівські майстри, малярством займались коломийські фахівці, а ліпниною спеціалісти із Калуша. Незвичайність церкви у її круглій формі та візерунку на підлозі. Тут відтворили мозаїчний малюнок, який був у давній Олешківській ротонді дванадцятого-тринадцятого століття. Нагадаємо, Олешківська ротонда – найбільша дерев'яна церква-усипальниця Давньої Русі, яка досліджена археологічно. До слова, відкриття ротонди та й самі розкопки відбувалися не так давно, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Дивовижна історія церкви у наступному матеріалі.
Незвичність Олешківської церкви святого архистратига Михаїла видно одразу. Кругла форма не притаманна сільським храмам. Рідкість для церков і велика кількість куполів. У Олешківській їх аж дев'ять. Цікаво, що коли запланували будівництво храму, то залили фундамент як під звичайно. Але хід будівництва змінив головний тогочасний архітектор області, який виявився онуком священника Валерія Лукавецького, що служив у Олешкові сорок років.
Планувалося будівництво церкви, звичайно, воно і простіше. Приїжджає в архітектуру, і головний архітектор каже, така церква, як ви кажете, вона не буде. Ми збудуємо зовсім іншу церкву. І був намальований такий проект. Захоплюючий, красивий.
Кругла форма не випадкова, адже саме у Олешкові була розкопана давня ротонда з унікальною мозаїкою на підлозі. А тому, щоб зберегти пам'ять про старовинну архітектурну знахідку, і вирішили будувати церкву такої ж форми. Цей масштабний проєкт потребував інженерного супроводу, адже конструкція будівництва дуже складна, розповідає настоятель Олешківського храму Василь Гоян. Сотні тонн бетону тримаються на консолях. До слова, тут немає окремої дзвіниці. Благовіст храму вмонтований в центральний купол, а його керування зручне та доступне.
Ну, дуже легко. В центральному куполі поставлений дзвін, який управляється безпосередньо з паламарки тут з церкви, навіть виходити не потрібно.
Стартувало будівництво у дві тисячі першому році, пригадує Василь Гоян. Зведення фінансово підтримували представники влади, місцеві мешканці та інші жертводавці.
Більшість людей, які були активними і причетні до початку будівництва, їх більше половини вже немає.
Загалом будівництво триває вже двадцять три роки. Називаючи вартість зведення церкви, настоятель і сам дивується. Лише різьблення у храмі, а це багато елементів, у виконанні косівських майстрів обійшлося у понад сімдесят тисяч доларів.
Кошторис цієї церкви на сьогодні вже минув мільйон сто тисяч доларів. Як для мене це чудо. Я знаю там окремих пару жертводавців, таких, як кажуть, міцних, але де всі решта кошти бралися? Просто деколи такі були речі, що ти ніколи не сподівався, так?
Я ніколи не сподівався, наприклад, що і там є родина в Німеччині з Олешкова, вона приїде сюди, вони пожертвують.
Посеред церкви викладений оролець. Це незвичайний орнамент. Він відтворений та складений завдяки решткам мозаїки, які знайшли під час розкопок ротонди у Олешкові.
Тут є більше як двісті вісімнадцять сегментів. Відтворювали знимку.
До слова, до тринадцятого століття Олешків було одним з найбільших міст на Попрутті. Саме тоді тут і знаходилося давнє поселення, а разом з ним дерев'яна ротонда. Її називають найбільшою дерев'яною церквою-усипальницею давньої Русі. Тут була фортеця, помістя, церква. Розкопки розпочалися у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Курував ними Богдан Томенчук. Все, що знайшли, законсервували під землею. Колись тут планують зробити величезний музейний комплекс під відкритим небом. Участь у тих історичних розкопках брав тутешній вчитель Василь Гуменюк. Він каже, що Олешківська ротонда не має аналогів.
Вона була на глибині приблизно до метр двадцять, діаметром двадцять метрів. Підлога залишилась. Львівські художники склали якраз малюнки, які там могли бути.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Офіційне освячення церкви святого архистратига Михаїла в Олешкові планують восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча богослужіння тут вже відбуваються. До того часу мають встигнути облагородити територію довкола церкви. Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події. ен те ка.
Більше про цю святиню та й загалом про Олешків зможете дізнатися, переглянувши програму «Громадимо», яка вже готується до ефіру. Не пропустіть проєкт «Громадимо» на телеканалі ен те ка щочетверга та щонеділі одразу після подій.